Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Привіт, малята! З вами знову я, пані Вікторія, та мої музичні хвилинки-веселинки. Малята, сьогодні я вам пропоную відправитися в невеличку подорож. На дворі вже весна, буяють квіти, зеленіє травичка. І давайте ми зараз з вами відправимось у веселу мандрівку. Пропоную на початку послухати вам п'єсу, яка так і називається «Весела мандрівка», а написав її Дмитро Кабалевський. Ось ми з вами послухали п'єсу, яка називається «Весела мандрівка». Малята, вона складається із кількох частин. Перша частина була якою? Веселою, радісною, тому що діти пішли на прогулянку, весняну прогулянку, правда, після зими. Вони бавилися під сонечком, спостерігали, як ростуть квіти. А ось друга частина була якою? Сумною. Чому? Тому що пішов дощик, і діти вже не могли бавитися на вулиці. Але дощик нам приніс третю частину цієї п'єси. Вона також була веселою, тому що після дощику прокидається усе, трава стає зеленішою, квіти ростуть швидше, а ще з'являються перші комахи. Малята, а яких комах ви знаєте? Так, молодці, правильно, дуже багато комах ви знаєте. А я вам пропоную продовжити нашу весняну подорож та здійснити невеличку подорож на лужок. Сьогодні ми з вами будемо вивчати пісню, яка так і називається «На лужок». Давайте її послухаємо.
Ми підемо на лужок, на лужок, назбираєм квіточок, квіточок.
Назбираєм квіточок, квіточок, та й сплетемо віночок, віночок. У красивому вінку, у вінку, закружляємо в танку, у танку.
У цій пісні три куплети. Давайте я вам зараз розкажу слова першого куплету. Ми підемо на лужок, на лужок, назбираєм квіточок, квіточок. Ось такий легкий перший куплет. Давайте його вивчимо. Ми підемо на лужок, на лужок. Тепер ви. Назбираєм квіточок, квіточок. Тепер ви. Молодці, дуже-дуже легкий куплет перший, правильно, правда? А другий та третій куплет я вам пропоную вивчити разом із батьками. Давайте разом іще раз заспіваємо цю пісеньку.
Ми підемо на лужок, на лужок, назбираєм квіточок, квіточок.
Наша подорож продовжується. І ось ми вже опинилися на лужку. Давайте прислухаємось і дізнаємось, кого ж ми зустрінемо. Послухайте уважно і скажіть, кому належить цей звук? Правильно, це пташка. А цей? Так, вірно, це зозуля. А скажіть, будь ласка, хто робить ось так? Так, так жужжить жук. А хто ж це?
Малята, а це цвіркун, молодці. Багацько істот ми з вами сьогодні зустріли на лужку. Малята, ну що ж, якщо ми з вами зустріли жука, то давайте разом із ними пограємось. Сьогодні я вам пропоную нову рухливу гру, яка називається «По дорозі жук». Ви будете виконувати ті завдання, які співаються у пісеньці. А ще вам треба буде лягти на килимочок та задерти вгору ніжки та ручки, немов би жук впав на спинку. А потім наприкінці гри, я сподіваюся, що батьки також підтримують цю гру і будуть за вами бігати.
Ой, летять, летять жуки, крильцями тріпочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть. По дорозі жук, жук, по дорозі чорний, подивіться ви на нього, який він моторний. По доріжці побіжить і на спинку ляже, догори підніме лапки, танець нам покаже. По дорозі жук, жук, по доріжці чорний, упіймаю я жука, хоч він і моторний.
На цьому наша подорож закінчується. Малята, сьогодні на нашому занятті ми з вами слухали п'єсу Дмитра Кабалевського, яка називається «Весела мандрівка». Почали вивчати нову пісню, яка називається «На лужок». Також з вами побували на справжньому лузі та послухали, як співають пташки, жуки, цвіркуни та зозуля. А ще ми з вами пограли у рухливу гру «По дорозі жук». Ну що ж, на цьому наше заняття закінчується. І я, як завжди, бажаю вам мирного неба, тихої ночі, щоб вам солодко спалося та весело прокидалося. Бувайте!
Побачення, казку муз.
До побачення, музико класична, до побачення, приходь до нас, приходь.